Вона вижила, бо сховалася у льосі під тілом мами. Їй було дев'ять. Волинська різня – це не просто статистика, це особисті пекла тисяч людей. Ви відчули на собі емоційність цього вступу, але можна сказати і по-іншому. Україна і Польща сьогодні союзники. Але є одне слово, після якого дружба зависає в повітрі – Wołyń. Чому ця рана не загоїлася досі? Чому в комуністичній Польщі мовчали про волинську трагедію і як вона стала актуальною в сучасній Польщі? І те, чи залишаться Україна і Польща союзниками, залежить від того, що саме і як говоритимуть політики зі сцени. Історія українсько-польського конфлікту складна і болюча для обох народів. Я не заглиблюватимусь у всі історичні деталі, для цього потрібно окреме відео робити, але коротко і про головне. Конфлікт справді був, і це вже визнають всі історики, політики. Але що часто випадає з публічних заяв, так це контекст. Адже ні одна трагедія не виникає з порожнечі. Волинські події відбувалися в умовах німецької окупації, коли Третій рейх заохочував розділення і ненависть між етнічними групами. Саме щоб легше контролювати територію. На цих землях жили українці, а після включення частини території до Речі Посполитої там з'явилися польські колоністи. Поступово там зросла напруга через обмеження прав, асиміляційні політики, репресії. І, на жаль, усе це привело до кровавого вибуху. Але важливо сказати, це не війна Польщі і України, це трагедія, яка сталася між двома народами під тиском великих імперій. І сучасні українці не несуть відповідальності за ці дії, як і сучасні поляки. Так, ми маємо пам'ятати минуле, свою історію, але жити в теперішньому. Питання просте: ми хочемо сваритися через минуле чи будувати майбутнє разом? Бо ворог поруч, і він тільки чекає, щоб ми знову почали розбиратися між собою. Історія – це не культ, це пам'ять, з якою ми маємо виносити уроки, а не зброю для наступних конфліктів. У Польщі вперше про волинську трагедію згадується у книжці Яна Герхарда «Вуни в Бещадах» в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Це був один із перших офіційних опублікованих творів, який торкався українсько-польського конфлікту, але в межах дозволеного комуністичного наративу, тому що сам автор був офіцером народного війська польського, лояльним до режиму, тому і мав право говорити на цю тему в узгодженій з владою інтерпретації. В Україні ж про ці події почали відкрито говорити лише після дев'яносто третього року. До того в У Р С Р будь-яке обговорення діяльності УПА або ОУН каралося і їх вважали проявом буржуазного націоналізму. Українські історики просто не мали доступу до джерел, архівів, офіційного дозволу на якісь дослідження. Тому нам не було на чому будувати власну версію, на відміну від Польщі, де тема досліджувалася з п'ятдесятих років. Тобто польська сторона встигла накопичити колосальний масив матеріалів, а ми лише почали шукати правду.
Але особливої уваги тема Волині у Польщі набула не одразу, а з дуже цікавих і політично чутливих обставин. У липні дві тисячі шістнадцятого року, менш ніж за два роки до муніципальних виборів, польський Сейм визнав волинську трагедію геноцидом
Trzydziestu dwóch posłów przeciw.
чотириста тридцять два за, десятеро утримались і жодного проти.
Nikt nie głosował przeciw, wstrzymało się dziesięciu posłów.
Так розподілились голоси за скандальну резолюцію.
Wschodnich województw Rzeczpospolitej szczególnie mocno zostało doświadczone w czasie szesnastego roku, przypada siedemdziesiąta trzecia rocznica apogeum zbrodni.
Документ визначає одинадцяте липня днем пам'яті, цитую, жертв геноциду, який вчинили українські націоналісти проти громадян Другої Речі Посполитої.
Liczba do dziś nie jest znana, a wielu z nich wciąż nie doczekało się godności. Polacy mieszkający wówczas na
Поляки, які жили між гітлерівським режимом та комунізмом, постраждали від українських націоналістів. Це боляче, бо це були не вороги, а сусіди.
Основою резолюції став проект правлячої партії «Право і справедливість».
Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo. Ten projekt uchwały powstawał dosyć długo.
Експерти запевняють, цей варіант не найгірший.
Czekaliśmy na to bardzo, bardzo długo.
Із нього, наприклад, забрали словосполучення «братовбивча війна» та обіцяють не замовчувати убивство українців поляками.
Użycie określenia bratobójcze.
і встановив одинадцяте липня як Національний день пам'яті жертв геноциду, скоєного українськими націоналістами. Після цього підтримка партії «Право і справедливість» ПІС зросла. У соцопитуваннях виборці прямо називали захист історичної пам'яті як один із найважливіших політичних пріоритетів. Тому у дві тисячі п'ятнадцятому і дві тисячі шістнадцятому роках рейтинг ПІС підскочив до тридцяти п'яти до тридцяти восьми відсотків. А на муніципальних виборах дві тисячі вісімнадцятого року партія посіла перше місце за кількістю голосів по всій країні. ПІС активно грала на емоціях справедливість, образа, відчуття історичної зневаги. Її головний конкурент, це громадянська платформа Туска, сприймався як елітарний, м'якотілий, особливо у питаннях національної гідності. Таким чином можна зробити висновок, що тема Волині стала одним із ключових медійно-ідеологічних інструментів, що дозволили ПІС мобілізувати патріотично налаштований електорат і втримати політичну перевагу в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. А тепер переходимо до важливих нюансів. Я переконана, що більша частина поляків просто не знає багатьох фактів, а інша частина не ставить собі питань, тому що живе в якихось рамках сформованого, зручного образу. Українець – це винуватець, а поляк – жертва. Така собі однобічна подача вже прижилася, адже реальність набагато складніша. Найперше – це кількість жертв. Це ключовий елемент наративу. Число сто тисяч убитих поляків. Але це часто подається як беззаперечний факт. Але звідки воно? Уперше таку цифру публічно назвав історик Ришард Тожецький, хоча сам зазначав, що воно є орієнтоване і потребує якихось уточнень. Річ в тім, що ця цифра з'явилася у розмові з його іншим дослідником, який взагалі вказував двісті п'ятдесят тисяч жертв. Але ЗМІ і політики зафіксували тільки першу фразу з розмови про сто тисяч і все.
Але я хочу наголосити, що немає жодного офіційного документа або судового рішення чи архівного якогось підтвердження, яке б доводило саме цю кількість. Але саме вона лягла в основу офіційної версії і стала її емоційним маркером для всього польського суспільства. Бо дивіться, двадцять тисяч – це статистика, а сто тисяч – це вже геноцид, жах, це національна травма. Виходить ось така маніпуляція цифрами. І тут в мене виникає таке важливе питання. Яка методологія була підрахунків? Чому саме вона була обрана? І чи врахували загиблих з українського боку, чи лише польських? Постійно говориться тільки про вбитих поляків, але ж українці теж гинули у відповідь на дії польського підпілля.
Застрілив раніше тата, тато впав, а він на коні був. Зліз з коня й давай чоботи здирати. Здер чоботи і застрілив Романяка. А тоді прийшли до хати і кажуть: вносьте в хату. Внесли їх в хату, і вони почали стріляти всіх.
Була помста, були зачистки українських сіл, були вбивства мирного населення, але в польському дискурсі це просто не згадується. А де доведено, що це геноцид? Адже термін геноцид має чітке юридичне визначення згідно з Конвенцією ООН тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Умисне знищення національної, етнічної, расової або релігійної групи повністю або частково. І щоб події офіційно визнали геноцидом, то у міжнародному правовому полі потрібно рішення міжнародного суду або трибуналу. Просто якщо ми живемо в сучасному світі, де вже існують якісь закони, визначення, то напевно потрібно їх підтримувати, тим паче на державному рівні. Тому що, наприклад, більшість українських істориків визнає, що на Волині було масове насильство проти польського населення, але наголошують, що це був етнічний конфлікт, а не цілеспрямований геноцид. А тепер питання, якщо історична справедливість така важлива для Польщі, чому майже ніхто не згадує операцію «Вісла»? Адже ми всі пам'ятаємо, що у сорок сьомому році примусово виселили понад сто сорок тисяч українців з південно-східної Польщі. Їх вивозили як худобу у вагонах, де вмирали діти, гинули старі, родини розривали. Також були вбивства мирного населення. Але чи багато ви чули про операцію «Вісла»? Ні. Про це мало хто говорить. Хоча в тисяча дев'ятсот дев'яностих польський Сейм офіційно засудив цю акцію як порушення прав людини. Але згодом тон державної риторики змінився. Як можна одночасно називати Волинь геноцидом, вимагати вибачень і пам'ятників, і при цьому самим пояснювати масову депортацію ста сорока тисяч українців? Це асиметрія пам'яті, і вона дуже зручна для політики, але небезпечна для історичної правди.
Про Волинь є в кожному підручнику, музеї, в кожному пам'ятнику, а про Віслу згадувати не потрібно. А чому в Польщі так рідко згадують про куявське діло? Чому мовчать про злочини поляків?
Место, где я родился. В тридцать девятом году двадцать процентов евреев, десять процентов немцев, остальные поляки. Пришли немцы в тридцать девятом, убрали евреев, а немцы, которые остались, разделились на две группы. На тех, которые были лояльны по отношению к полякам, и тех, которые стали иберменшами. В сорок пятом плохие немцы, понимая, что будет, бежали вместе с вермахтом. А хорошие остались. И в это время, когда не было власти, хорошие соседи, поляки, да, собрали этих немцев, их убили, сожгли, а кости до сих пор э, в Александрове на улице Войска Польского, да, вылезают до сих пор, до сегодня. Угу. И никто их не хочет копать, потому что эти, на этих костях не сделать политического капитала. Ни немцам, ни полякам, ни, ни русским, никому.
Трохи дивно, так, якщо не розуміти причини, чому щось головніше за інше. А в двохтисячному вийшла книга «Сусіди» Яна Гроса, де розповідалося про жорсткі вбивства, розправи поляками над цивільними євреями. І для великої частини польського суспільства це стало просто шоком. Тобто факт, що поляки теж вбивали, є. Але ці теми незручні. Їх витісняє Волинь, де Польща, поляки – жертва. Згадаємо приклад обкладинка книги Кормана «Геноцид УПА польського населення», де показано мертвих дітей, нібито прибитих до дерева бійцями УПА. Пізніше з'ясувалося, що це фото з польського медичного журналу тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Жінка з психічним розладом убила своїх дітей. Є архівні документи по цьому ділу Долинської, які можна знайти у вільному доступі. Але автор не просто помилився фотографією, він ще й описав, що польських дітей прибивали до дерев і робили таку алею, як шлях до автономної України. Фейк пізніше спростували самі ж польські журналісти, але емоція залишилася. Люди вже уявили жахливу картину, і вона запам'яталася. Станом на дві тисячі тринадцятий рік у Польщі було триста двадцять пам'ятників, присвячених жертвам Волині. Кожного року з'являються нові і нові. Це важливо для пам'яті, так, але в Домоставі був відкритий пам'ятник, де немовля насаджене на вила тризуб. Ви розумієте, що це провокує ненависть уже сьогодні між сучасними українцями і поляками, які живуть поруч. Чому не можна було просто поставити якусь плиту, каміння, іншу форму пам'ятника, щоб просто вшанувати жертви Волині? Але чомусь ні. І останнє, чому в обігу саме термін «волинська різня», а не «волинська трагедія» або «польсько-український конфлікт»?
Бо це звучить емоційно, боляче і однозначно. Бо це частина національного наративу, який не шукає порозуміння, а тільки звинувачення. На жаль, навіть сьогодні польські історики часто ігнорують величезний масив досліджень, які провели українські науковці. Наприклад, Володимир В'ятрович працював в українських архівах ка ге бе, видавав книжки, надавав альтернативні погляди. Він не заперечує трагедію, але ставить під сумнів інтерпретацію та висновки, які сформувала Польща. До великого вторгнення Росії в Україну я майже нічого не знала про Бандеру, УПА та Волинську трагедію. І я не виняток серед українців. У моєму дитинстві в школі про ці події говорили швидко і поверхнево. Радянському Союзу не було вигідно доносити правду до людей, тому що Польща тоді була союзником. І довгий час не було доступу до архівів і спеціалістів, які б могли глибоко дослідити УПА та польсько-український конфлікт. Польська історіографія років десь на п'ятнадцять випередила українську. Коли в Польщі виходили сотні книжок, в нас була тільки одна. Але давайте подивимося, чи робила щось Україна зі свого боку, щоб якось урегулювати конфлікт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році президент України та Польщі Леонід Кучма та Олександр Кваснєвський підписали спільну заяву. Відбулося взаємне визнання історичних помилок, а на Волині відкрили спільний пам'ятник жертвам. Це був дуже важливий символ. При правлінні Ющенко УПА було визнано визвольним рухом. У дві тисячі шостому році Ющенко і Качинський відкривають спільно у Павлокомі пам'ятник на місці розправи над українцями. Польські солдати тоді вбили триста шістдесят шість цивільних осіб у Павлокомі в березні сорок п'ятого року в помсту за вбивство десяти поляків. А в дві тисячі дев'ятому році відкривається пам'ятник полякам у Гуті. До того ж, Леонід Кравчук, вже не будучи президентом, відвідував Польщу з офіційними візитами, висловлював бажання пояснити обидва погляди на волинську трагедію. Він намагався пояснити наслідки визнання волинсько-польської трагедії геноцидом польського населення.
Так само події, які, скажімо, операція «Вісла», так само на тій же Волині, на Холмщині, так само вбивали поляки українців, так само виселяли їх, виганяли з своїх земель тисячі людей. Це також етнічна чистка з ознаками геноциду. Тобто ми можемо абсолютно точно назвати це по відношенню до українців.
Це точно зашкодить політичним відносинам Польщі та України. А коли після дві тисячі чотирнадцятого року вперше відкрилися архіви ес ер ес ер, відбулися зустрічі польських та українських істориків. І були випадки, коли польські історики не знали того чи іншого факту, а він суттєво вносив корективи на тему Волині. І вже українським історикам було що відповісти. Але в Польщі вже почали транслювати цей конфлікт однобічно. І інший підхід був просто не цікавий. Сейм визнав польсько-український конфлікт геноцидом і на загальнонаціональному рівні почали відзначати День пам'яті польським жертвам. Була спроба і при Порошенку змінити настрої в польському суспільстві. Це відбулося в липні дві тисячі шістнадцятого року і вважається символічним жестом примирення, аналогом вчинку Віллі Бранта у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Він зробив дуже важливий дипломатичний жест – стає на коліно перед пам'ятниками жертв Волинської трагедії у Варшаві. Але це пройшло якось повз польських ЗМІ. Ніхто не висвітив цю подію, хоча це було дуже важливо. Але на фотографіях ЗМІ у Польщі просто було показано, що стоїть президент України і вшановує жертв Волині. А з квітня вже дві тисячі двадцять п'ятого року розпочалися роботи по ексгумації жертв Волинської трагедії. І не даремно, що у українських журналістів виникають питання, чи знає сьогодні Польща, що ще вона має вимагати від української сторони, щоб питання Волинської трагедії вже нарешті віддати для молитв. Українська сторона вважає, що ОУН-УПА діяла не як регулярна армія, а як партизанська, і це ускладнює також юридичну відповідальність. А мотив дії не етнічне знищення, а боротьба за незалежність. І така думка теж має право на існування. Можуть виникнути питання про ексгумацію, але хочу нагадати, що у дві тисячі сімнадцятому і у дві тисячі дев'ятнадцятому роках у Польщі вандали зруйнували понад п'ятнадцять українських меморіалів, зокрема могили УПА. І після цього Україна призупинила дозволи на ексгумацію польських жертв до моменту відновлення пам'ятників. А з відновленнями пам'ятників там теж не все добре. На цих прикладах я хотіла показати, що волинська трагедія не є однобічною, що це дійсно політична ставка, і Україна все ж таки щось робила для того, аби дійсно цей конфлікт вже відійшов до молитв. Але я хочу зробити акцент на тому, що розмови про майбутнє набагато важливіші, ніж розмови про минуле. В Польщі зараз проживає приблизно двох з половиною мільйонів українців. Якщо так вести політику, то можна позбутися великої частини і отримати більше мігрантів з агресивною релігією, які можуть зробити життя поляків у Польщі просто нестерпним. До того ж, нам не потрібні сценарії «Wołyń два», тому що накачані люди цими всіми пам'ятниками, подіями, постійними згадуваннями, нагадуваннями, що українці були ворогами, приведуть до вибуху вже всередині сучасної Польщі. І це буде дуже зручно для Росії. Їм потрібно послаблення відношень Україна-Польща.
От, скажімо, з'являється українець в Польщі на вулиці, а до цього йшов фільм, ріжуть, вбивають, ну, натуралізмом таким справжнім. От уявіть собі людину, яка подивилася цю передачу, А потім побачила на вулиці українця.
Але українській стороні теж потрібно вміти узгоджувати такі питання, тому що політики мають розуміти, що це питання важливо для польського уряду, щоб отримати перемогу на своїх виборах, залучившись підтримкою польського електорату. Тому не потрібно блокувати питання про ту ж саму ексгумацію, бо політика – це про договори, про інтереси свої. І я підтримую думку про те, що націоналістичні образи УПА та Бандери стають символами держави. Але Україні не потрібен сценарій, який повторює Польщу, тому що націоналізм – це ж як вогонь, в малих дозах і під контролем він зігріває, а у великих дозах і без контролю може спалити демократію і привести до диктатури. Тому я ще раз хочу підкреслити, що історія – це чудово, ми маємо її пам'ятати, ми маємо її аналізувати, щоб робити менше помилок, але не потрібно з історії, з історичних якихось осіб робити культ.